Сьогодні у відео ви побачите, як проходить будівництво курорту Горо, що біля Славська, у червні 2025 року. І насправді тут є що подивитися теж нового. Хоча, здавалося би, таке грандіозне будівництво проводитиметься такими не дуже активними темпами, тому що об'єм роботи великий, проте це насправді не так. Ведеться будівництво на декількох ділянках, і якщо ви слідкуєте за каналом постійно, ви вже бачили, як проходило будівництво Welcome Center. А зараз ви бачите, як проходять підготовчі роботи або активні початкові роботи нового готельного комплексу, який буде називатися Онде. Це буде перший готельний комплекс на курорті Горо. Це новий готельний комплекс, він буде дуже сучасним дизайном. На каналі є навіть окреме відео про його вигляд та номера. Це територія будівництва Welcome Центру, який буде в собі мати багато корисних для туриста речей. Це і продаж квитків, і оренда спорядження. Щось таке схоже ви вже давно бачили на Буковель, коли там відпочивали. Насправді, оце все, що відгороджено парканом, це є територія будівництва Welcome Центру, який буде переходити у підсадочну станцію, де буде підсадка у гондолу, яка буде прямувати на саму гору. Як ви бачите, багато техніки знаходиться на будівництві. Це і ескаватори, і вантажні автомобілі, які привозять метал, арматуру для заливки плит, фундаменту, опор під стінами ґрунту для того, щоб техніка могла заїжджати вище туди нагору і вмонтовувати бетонні сваї для зведення готельного комплексу. Як ви бачите, карпатські ліси ростуть і далі, ніхто їх не вирізає, хоча в коментарях є і такі думки. Робочих насправді не дуже багато. В основному працює техніка, а люди тільки коригують подачу бетону та вмонтовують арматуру і виставляють опалубки. Звичайний такий навіть вихідний день, все одно не припиняється робота. Згідно графіку робляться потрібні роботи по улаштуванню бетонного перекриття та інших справ. От як ви бачите, зараз бетонний насос подає бетон на заливку одного з елементів цієї споруди.
Що цікаво, така будівельна техніка і такі сучасні масштаби будівництва, до яких ми звикли в великих містах, зовсім в диковинку у Карпатах, особливо біля Славська, де люди привикли будувати все своїми силами, з залученням хіба що друзів та родичів для зведення якихось будинків чи будівель. Так, а ось це ви бачите готель, який був біля Захар Беркут, ви могли навіть на ньому відпочивати. А тепер подивіться, що зараз з ним на сьогоднішній момент у червні місяці. Як ви бачите, його просто немає. На його місці зараз закінчує свою роботу ескаватор, який збирає все, що залишилося від готелю. Як ви зрозуміли, готель просто розібрали під фундамент, а навіть, я б сказав, і фундамент теж розібрали. Розчищають просто місце, де він був раніше, де він стояв і знаходився. Тепер тут буде проводитись, напевне, будівництво іншого готелю або іншої його споруди. Детально зараз невідомо, що це конкретно там має бути. Нам з пам'яті, що на проєкті Горо є на цьому місці невеличкий теж готель. А так ось він виглядав раніше, хтось, напевно, тут відпочивав улітку, проводив час. А ось так вже залишки цього готелю повантажують на вантажні автомобілі. І фактично готель пішов просто в історію, як один з туристичних об'єктів, який знаходився на курорті Горо. І виглядав він досить таки пристойно, акуратно, але він зовсім не вписується ні в контекст нового готелю, ні в його стиль. Тому я сподіваюся, на його місці збудується якийсь набагато кращий готель, який буде радувати нових відвідувачів, туристів і багато людей приведе тут цікаві вихідні і отримає гарні враження в Львівських Карпатах. І насправді, хоча сам масштаб будівництва курорту Горо, він доволі таки великий, велика територія для того задіяна, але техніки небагато, видно, що є чіткий графік і кожна ділянка згідно своєї черги береться у роботу. Десь вже активно щось будується, десь заливається бетон, десь на ділянці іншій встановлюються сваї бетонні, а наприклад, на цій ділянці проводяться підготовчі роботи, вивантажуються з залишки готелю на самосвали самоскиди, вивантажується на самоскиди і вивозиться десь інде. Читаючи ваші коментарі під деякими з відео про курорт Горо, що біля Славська, трапляються коментарі скептичні, які не вірять в реалізацію цього проекту, але бачите, кожне відео, яке виходить в мене на каналі, воно підтверджує те, що в ОККО серйозні наміри і в них є своє бачення розвитку курорту нового і економіки регіону навіть під час війни. Ось це виглядає Welcome Center, як його мають побудувати. А це зараз те, що є по факту на червень місяць 2025 року. Вже видно багато залито таких різних перемичок, проміжних стін, підготовлена опалубка на перекриття, стоїть другий кран, який буде тут активно подавати будівельні матеріали під будівництво. Це як буде виглядати готова споруда. Так вона має бути вже по фіналі, досить така немала. Інший кран, який був самим першим, він знаходиться правіше, от він і будує цю фасадну таку частину Welcome Center, там де будуть приходити туристи, купляти абонементи, домовлятися про навчання у школі лижній та й отримати всі інші інформаційні послуги. Тому багато скептиків, які вважали, що це нереальний проект, вони вже, напевно, так не думають, тому що економіка України має розвиватися, і як ми всі бачимо, люди, туристи мігрують між морем, Одесою та її регіонами та Карпатами. І багато хто придивляється саме до Львівських Карпат. Це така умовна назва Карпат, які знаходяться в Львівській області, а у Львівській області найпопулярнішим та найбільш логістично зручним містечком є Славське. Туди приходять усі поїзди з великих міст, туди швидко і легко можна доїхати до Львова. Якщо ви приїхали на відпочинок до Львова, ви можете взяти в оренду автомобіль і приїхати. Не забувайте підписуватися на канал, тому що тут будуть виходити постійно нові відео про будівництво курорту Горо. Також виходять відео про історію навколишніх сіл, які входять в Славську ОТГ. І, звичайно, я розумію, що мої відео не є ідеальними, багато там є різних нюансів, які вам, можливо, не сподобаються. Проте пам'ятайте, що ці відео створюються в особистому ентузіазмі, а це деколи буває важко зробити все дуже чітко та гарно. Тому, якщо вам Тому, якщо у вас є можливість підтримати канал фінансово, ставайте його спонсором та будете бачити нові відео швидше, а також буде ексклюзивний контент для спонсорів каналу. Бувайте!